І будемо ми зараз переходити до другої частини нашого Дня відкритих дверей. Будемо говорити про, мабуть, найголовніше, що зараз вас цікавить, це ен ем те дві тисячі двадцять чотири. І запрошую до прямого ефіру директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Сидоренка Олександра Леонідовича, а також проректора Національного технічного університету Мигущенка Руслана Павловича. Шановні колеги, прошу, вам слово.
Шановні друзі, шановні учасники нашого сьогоднішнього заходу, я з великим задоволенням хочу представити вам директора регіонального центру оцінювання якості освіти, доктора технічних наук, професора Сидоренка Олександра Леонідовича. Сьогодні ви з перших вуст можете взнати про всі ті новації, про всі ті зміни, які очікують наших вступників у дві тисячі двадцять четвертому році. Я думаю, що ця інформація з перших вуст буде вкрай корисна для всіх абітурієнтів і майбутніх вступників. Будь ласка, Олександр Леонідович.
<clears throat> Дякую дуже. Доброго дня, шановні майбутні студенти. Доброго дня всім тим, хто нас слухає. Що я вам найперше хочу сказати, дорогі мої юні друзі? шістнадцятирічний досвід проведення зовнішнього незалежного оцінювання, включаючи національний мультипредметний тест, показав одну сильну, серйозну і незаперечну істину. Можна добре підготуватися з усіх предметів для того, щоб отримати добру оцінку. Можна посилено працювати по підготовці до всіх предметів. Але якщо ви не будете знати, дотримуватися і виконувати всіх вимог підготовки та процедури до проведення національного мультипредметного тесту, ви матимете серйозні проблеми. Нагадую, ще раз кажу, це із досвіду, із практики. Ми кожного року маємо сльози, маємо скандали, маємо розборки після того, коли е, учасник тестування або не знав дати, або не виконував вимог, або не зробив усе те, що треба на попередній стадії. Тоді приходять до нас з сльозами, з татами, з мамами, плачуть і кажуть, зробіть що-небудь. Робити нічого не можна. Процедура національного мультипредметного тесту, а це одна із різновидностей зовнішнього незалежного оцінювання, жорстка, чітко регламентована, і її не можна посувати ні вправо, ні вліво, ні вперед, ні назад. Є чіткі вимоги, які треба виконувати. Тому я сьогодні дуже коротко приверну вашу увагу до того, що ж вам треба знати і на чому вам треба орієнтуватися. Ну, найперше, я хочу сказати, що національний мультипредметний тест – це форма вступного випробування, яка е, у двадцять четвертому році буде вже застосована втретє.
Ще раз нагадую, що національний мультипредметний тест – це ж те саме зовнішнє незалежне оцінювання. Євген Іванович Сокол, ректор нашого університету, сказав щойно про те, що, звичайно, на контрактну форму навчання ви можете вступити без ен ем те. До речі, це так було в минулому році, в правилах порядку прийому до вищих навчальних закладів минулого року. Напевно, воно буде написано так і в цьому році, але поки що цього не написано, ми не бачили, ми виходимо з досвіду. Тим же, хто хоче себе спробувати і вступити на державну форму фінансування, на бюджетне навчання, без національного мультипредметного тесту у вас нічого не вийде. Ви, ви розумієте про те, що національний мультипредметний тест – це комп'ютерний онлайн-тест. Думаю, що ви, багато із вас вже ознайомилися з процедурою, бачили його, пролистали навіть і так далі. Що стосується з того, з чого вам треба починати. Щодо календар, щодо календарних, щодо календарних вимог, що, коли і як буде відбуватися. Перше. Ця процедура починається у квітні місяці, де відбуватиметься реєстрація на національний мультипредметний тест. Отут у квітні, під час реєстрації, вам треба буде вже визначитися з тим, який четвертий предмет ви оберете для себе. Ви знаєте, що перші три є обов'язковими, і про них я скажу пізніше. Четвертий тест ви вибираєте самостійно. Це у квітні місяці вже його треба буде вказати в реєстраційних документах. Я вам скажу більше того, я би вам наполегливо радив уже сьогодні знати, уже сьогодні визначитися з тим, так який же предмет у вас буде четвертий. Це важливо, тому що я би вам радив зосередитися всі свої зусилля от саме на оцих, ну, трьох зрозуміло, і четвертому предметі, який буде за вибором. Часу дуже мало, час дуже швидко летить, і вам треба, треба б достатньо, достатньо серйозно оволодіти саме основами знань з того четвертого предмету, який визначатиме ваш вибір навчання в університеті. Отже, в квітні відбудеться реєстрація, на, для, я розкажу пізніше про, про те, як це буде, національний мультипредметний тест. В кінці квітня, а також у першу, першу декаду травня, вам треба буде остаточно вибрати місто, у якому ви будете проходити тест. Наголошую, ви можете зареєструватися з дому і обрати для себе будь-яке місто України, де буде проходити тест ен ем те і складати його користуючися вимогами і користуючися адресою і координатами того місця, міста, точніше, вибачте. Крім того, у травні у вас ще буде можливість до кінця, до кін-, до середини травня у вас буде можливість внести зміни. Тобто, якщо ви один раз внесли четвертий предмет, умовно скажемо, біологію, а потім узнали чи вирішили, що вам краще потрібна географія, то ви все це можете зробити до середини травня. Календар ви побачите. В травні ми починаємо основну сесію національного мультипредметного тесту, і триватиме вона три суботи травня. В травні ми будемо працювати тільки по суботах, три суботи травня і фактично весь червень місяць. Тому що крім основної сесії буде ще додаткова сесія, це для тих абітурієнтів, яким в силу тої чи іншої причини не вдасться, не вдасться попасти на основну сесію, все може бути. Ну і в липні ви вже матимете результат і будете вирішувати питання участі в конкурсі, вступі в той чи інший університет. Я думаю, що ви вже знаєте, що модель національного мультипредметного тесту у двадцять четвертому році відрізняється від попередніх. Є обов'язкові предмети українська математика і історія України і четвертий предмет, як я вже вам сказав, предмет за вибором. Тестування триватиме чотири години. Між другим і третім предметом буде передбачена невелика перерва, орієнтовно десь до двадцяти хвилин. Реєстрація буде проводитися за такою самою процедурою, як у минулому році. Переклад тестових завдань буде здійснюватися тими мовами, якими в Україні здійснюється навчання. Якщо хтось хоче, може скласти румунською чи, чи, чи іншою мовами, матимете таку можливість. Ну і, як я вже сказав, проведення травень-червень. Що таке реєстрація, як вона відбуватиметься? Як я вам вже сказав, це буде квітень. Вам треба буде зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, все це дуже просто. Там буде для вас передбачена опція «Реєстрація учасника ен ем те». Ви заходите на цю сторінку, далі ви покроково, там буде покрокова навігація, розписана вам детально дуже просто. Далі ви покроково створюєте свій персональний кабінет, яким будете користуватися аж до вступу в університет. Вносите в цей персональний кабінет свої особисті дані і інформацію, яка не потрібна для, яка потрібна для участі в ен ем те. Завантажуєте також у персональний кабінет в електронній формі скан копії або фотокопії реєстраційних документів. Які це документи?
Це паспорт або якийсь інший документ, що посвідчує особу. Що значить інший? Це може бути посвідчення на тимчасовий дозвіл проживання чи перебування в Україні. Це може бути навіть посвідчення водія і так далі. Але ви заносите його копію в обов'язковому порядку як документ, який підтверджує вашу особу. Кожному із вас школа має видати і видасть довідку, персонально вам виписану на вас, на ваше прізвище, про те, що ви такий-то або така-то у двадцять четвертому році завершуєте здобуття повної загальної середньої освіти. Без цієї довідки програма реєстрації вас не пропустить. Якщо нас слухають ті випускники, ті абітурієнти, які закінчили школу в попередні роки, двадцять третій, двадцять другий і раніше, то вам треба буде туди завантажити копію документа про повну загальну середню освіту, який у вас вже, безумовно, є. Ну і ще один документ, який підтверджує наявність реєстраційного номера облікової картки платника податків. Як бачите, всього три документи, все це робиться дуже просто, заносяться фотокопії і заповнюються, як я казав вже на початку, відповідні поля даних про себе. Реєстрація відбувається в електронному форматі Українським центром оцінювання якості освіти, куди ви оці всі дані відправите. Після того, коли процедура реєстрації буде завершена, при умові, що ви все правильно, всі документи завантажили, все правильно заповнили, у вашому персональному кабінеті, про який я вже говорив, буде розміщено запрошення, де, коли відбудеться тестування, коли, куди, за якою адресою вам треба прибути. Ну і, безумовно, після того, коли закінчиться, закінчиться процедура ен ем те, тут же в цьому кабінеті ви побачите свої результати, вже переведені в двохсотбальну, двохсотбальну шкалу. Що дуже важливо, дивіться, скільки отут намальовано кружечків і всі перекреслені. Це означає, що оце всі ті речі, які заборонені для використання і для наявності у вас під час проведення тестування. Ще раз наголошую те, з чого почав. Кожного року ми про це кажемо, кожного року ми просимо і попереджаємо. Але кожного року знаходяться серед вас, так сказати, такі особливо обдаровані, які е, все-таки думають, що ви можете обдурити цю систему, що ви зможете використати або мобільний телефон, або флеш, флешку, або фотоапарат, або будь-яку іншу техніку, або книжку, або калькулятор. Все це заборонено.
Легше сказати вам, що не заборонено. Під час виконання тестового завдання ви маєте при, при, при собі документ, який посвідчує особу, пляшечку води, он бачите, навіть на картинці видно, що стоїть пляшка води, пляшечку води і на цьому і ручку, безумовно, якщо треба буде виконувати щось на чорновику. Все інше заборонено, все інше однозначно, без будь-яких апеляцій, без будь-якого розгляду означає, що двадцять четвертий рік буде для вас втраченим, що доведеться всю цю процедуру проходити заново наступного року. Будь ласка, не робіть помилок, не робіть помилок таких, як робили, які роблять ваші попередники в минулі роки. А для того, щоб ви були впевнені в тому, що, ще раз я вам хочу нагадати, впевнені в тому, що нічого у вас з цього не вийде, я хочу вам одразу попередити вас про те, що е, на кожному комп'ютері, на кожному ноутбуку буде заблоков-, буде заблоковані веб-сторінки, тобто ви не зможете шукати будь-яку іншу відповідь на будь-якому іншому сайті, на будь-якому іншому носії, і для цього не гаяти часу. Більше того, такі спроби будуть одразу виявлені, а це веде до видалення абітурієнта з аудиторії і анулювання результату. Ми в двадцять четвертому році повертаємося до використання металошукачів. Досвід показує, що цю роботу треба робити, тому що у цьому році була певна кількість бажаючих обманути систему і отримати для себе умови кращі, більш пільгові, скажімо, ніж для інших. Не буде цього. Крім того, ми в цьому році вперше обов'язково в кожній аудиторії будемо проводити відеомоніторинг. Відеомоніторинг, відеомоніторинг всі, всі, всієї тієї процедури, яка там відбувається. Отже, таким чином, давайте зосередимося на знаннях і відмовимося від пошуку будь-яких інших лівих шляхів покращення своєї оцінки. Коли відбулося тестування, власне, саме, ви побачите свої результати на екрані свого комп'ютера. Ви побачите кількість тестових балів, які ви отримали за кожне завдання, і суму. Це буде, я сказав уже, це буде тестовий бал, який ще потім треба буде перевести у двохсотбальну шкалу. Ви матимете таку таблицю, Міністерством освіти буде оприлюднена і опублікована шкала. Умовно скажемо, що двадцять один тестовий бал – це відповідає оцінці сто сорок конкурсних балів, тест, конкурсних балів двохсотбальної шкали. Ви це можете вже самі підрахувати одразу після того, коли вийдете з аудиторії. Але офіційно ці таблиці, офіційно ці результати ви потім через день чи через два побачите в себе у своєму, у своєму кабінеті. Як готуватися до ен ем те? Я дуже коротко вже сказав. Зараз зосереджуся ось на чому. Тут ви бачите фотографії деяких наших, деяких наших минулорічних учасників тестування. Це реальні школярі, які мають реальні прізвища. Це ті учасники, які по трьох предметах набрали по двісті балів. Тобто абсолютний результат, який дає право і дає можливість кожному з них вибирати будь-який університет в Україні, будь-яку спеціальність і, безумовно, навчатися на контракті. Це питання навіть не обговорюється. Чому ми їх показуємо? Ви на сайті Українського центру побачите історії, деякі історії цих от дітей, вони діляться досвідом, як вони готувалися, що вони робили для того, щоб отримати нормальний результат. От е, читаю витримку з одної, з одної з відповідей. Загалом навчання в час війни для мене не дуже відрізнялося від навчання під час пандемії, оскільки всі уроки були онлайн, тому мені не доводилося звикати до чогось нового. І ще є відгуки, багато цих, багато цих, скажімо так, абсолютних переможців, двохсотбальників, кажуть про те, що навчання вдома, навчання в системі онлайн, воно має серйозні свої переваги, оскільки дає можливість кожному абітурієнтові не гаяти часу на непотрібне, ви розумієте, про що я кажу, а зосередитися на тих предметах, які вирішуватимуть вашу долю. Я про це кажу вже сьогодні вам зараз. Те, що я кажу, я знаю, не дуже подобається вчителям у школі, директорам шкіл, ці, ця моя позиція, але я на ній залишаюся. Ви вже зараз у такому часовому вимірі перебуваєте, ви практично дійшли вже до середини, до середини одинадцятого класу, коли вам треба всі сили кинути на ті чотири предмети, по яких ви будете складати ен ем те і які вирішать вашу долю. Все інше, хай вибачають мої колеги і ваші вчителі в школах, ви потім наверстайте, якщо це буде треба. Оцей короткий час, який залишився, повинен піти на покращення знань саме з цих чотирьох предметів.
Для того, щоб нормально підготуватися до тестування двадцять четвертого року, я вам радив би пролистати, пролистати звіт Українського центру про те, а як же це відбувалося в двадцять третьому році. От том другий якраз в форматі Open Data, він містить статистичні дані, які показують, що показали абітурієнти і дають уяву, що показали абітурієнти минулого року під час національного мультипредметного тесту, які результати, по яких предметах і на що треба зосередитися. Я для прикладу вам хочу сказати зараз, ось ви бачите цю табличку, про що вона. Дуже багато із вас, дуже часто ви, особливо ваші батьки, нарікають на те, що завдання дуже складні, що такого в школі не вчили. По-перше, я хочу одразу сказати, що жодного завдання за шістнадцять років проведення З Н О і Ен Ем Те, жодного завдання у тестових бланках, у тестових завданнях не було по тих темах, які не входять до шкільної програми. Так от, я зверну вашу увагу на ці, на ці два рядки. Загалом структура кожного тестового завдання, кожного, я наголошую, як бачите ви тут, двадцять процентів завдань дуже легких, я вам зараз їх покажу, двадцять завдань дуже легких, двадцять завдань складних, підвищеної складності, це для тих, хто претендує на двохсотбальну оцінку. І решта шістдесят процентів – це оптимальні завдання середньої складності, які під силу кожному тому, хто ходив, скажімо так, до школи в одинадцятому класі. Наприклад, от, наприклад, вам я показую два завдання. Одне з яких відноситься до категорії легких, друге до категорії дуже складних. Тобто перше завдання – це ті двадцять процентів, які легкі, і друге завдання – це ті двадцять процентів, які дуже складні тим, хто вже за сто дев'яносто балів розраховує отримати оцінку. Ну, ви бачите, я не буду їх читати. Треба розкрити дужки. В дужках п'ять ікс плюс шість, перед дужками двійка. Чому рівняється цей результат? Ну, це, так, до речі, так, щоб ви розуміли, це п'ятий клас. І це завдання елементарно просте. І їх буде, ще раз наголошую, таких завдань буде двадцять процентів. Тобто лякатися особливо немає чого. Ви навіть на цих легких завданнях можете подолати поріг у сто балів. Ну і складне завдання, безумовно, якщо нас слухають зараз ті, хто добре оволодів уже математикою, то ви бачите, що друге завдання є дійсно дуже складним. Основою прямої призми є ромб із стороною двадцять. Периметр одного з діагональних перерізів призми п'ятдесят вісім. Визначити об'єм призми, якщо її висота дорівнює п'ять. Супер завдання. Але той, хто такі завдання вирішує, то той вже практично стоїть на порозі двохсотбальної оцінки. Ну, а тепер Я би хотів, щоб ви уважно звернули увагу на те, що я буду зараз говорити. Ми не робимо секрету з того, що тестові завдання періодично будуть повторюватися. От перед вами приклад цього завдання, яке ви тільки що бачили. Легке завдання, розкриття дужок. Це завдання було вперше використано в п'ятнадцятому році, і через вісім років воно повторилося. Точно один до одного. Звертаю вашу увагу на те, що в п'ятнадцятому році правильну відповідь дали на це питання вісімдесят сім відсотків учасників тестування. вісімдесят сім, ну там без шестисот. В минулому році, чи хай буде в цьому році, трошки більше, ніж сімдесят шість. Тобто завдання, яке в п'ятнадцятому році було в категорії дуже легких, у двадцять третьому році піднялося на одну ступінь складності і стало просто легким. Менше виконали правильну відповідь. Це вам підказка, як найкраще готуватися до складання ен ем те. Перший шлях найбільш ефективний, найбільш реальний, який дає най-, найвищу користь, це опрацювати всі тестові завдання, які були в попередні роки. Якби всі використали цю підказку, про яку я кажу, то по великому рахунку у двадцять третьому році повинно було б вже бути не вісімдесят сім, а дев'яносто, як мінімум. Тому що вже бачили, вже працювали з цим завданням, вже виконували його. А воно повторилося, ще раз кажу, один к одному. Я вам скажу, більше того, в двадцять четвертому році також будуть завдання із попередніх років. Я не знаю, які, я не знаю, скільки їх буде, але те, що вони будуть, це однозначно, і це стосується кожного предмету. Тобто рекомендую почати з ознайомлення із вирішенням тих завдань, які були вже в попередні роки і які є на сайті, були вже в попередні роки і які є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І ще одне легке завдання, подивіться, тут, яке, яке потребує просто логіку. Це приклад з історії. Щоб ви розуміли, що історія – це не обов'язково зазубрювання дат, це не обов'язково хронологія. Історія – це в тому числі на елементарну логіку, на вашу кмітливість, на спостережливість. На фото зображено монету, присвячену пісні, яка бере свій початок від часів козаччини сімнадцятого століття. Ця пісня набула нового звучання в часи Української революції початку двадцятого століття, а нині звучить на весь світ, єднаючи з попередніми поколіннями борців за волю України. Так у якому році Національний банк України випустив цю монету? Тобто, коли ця пісня була актуальною.
Результатов
Коли вона зазвучала актуально?
Нет.
Понятно, в двадцять другому році. І шістдесят два відсотки дали на це правильну відповідь. Крім того, крім розрахунку виконання завдань попередніх років, які є на сайті Українського центру, ми пропонуємо вам цілу серію самих різних підказок і самих різних джерел для того, щоб ви могли підготуватися ефективно до цієї відповідальної пори у вашому житті. На сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти ви побачите всі ці опції, побачите всі ці сторінки, зайдете на них і зможете, і зможете покращити свої знання. Крім того, перед вами перелік всіх тих ресурсів, які ви можете використати для підготовки до тестування. І цього, повірте, достатньо, навіть якщо ви не будете брати участь у підготовчих курсах, а будете активно працювати з цими ресурсами. Тести минулих років, я про них вже говорив. Відеороз'яснення до завдань ЗНО з минулих років. Там же не просто завдання, там же будуть роз'яснення фахівців, що було правильно, що неправильно. Короткі тематичні тести в онлайн-тестувальнику. Ми домовилися, один із наших регіональних центрів Львівський зосередив у себе всі ці тести в, на, на своєму сайті. Демонстраційні варіанти національного мультипредметного тесту, як тільки вони будуть готові, ви їх побачите. Про офіційний звіт я вже говорив. Всеукраїнська школа, школа онлайн і так далі. Все це ви зможете використовувати, воно вже є до ваших послуг. Що дуже важливо, Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти працює для вас, шановні абітурієнти. Ми працюємо для абітурієнтів Харківської, Полтавської, Сумської областей. Перед вами наші реквізити, перед вами наші джерела, ви бачите всі ті сторінки, всі ті джерела, де ви знайдете нас, де ми є, там, там, де ми є в соціальних мережах, ми є там обов'язково, ви там знайдете нас, ви зможете там отримати відповідь, отримати відповідь від наших фахівців і отримати відповідь по тих джерелах, які там є. Телефони, які працюють у нас цілодобово для зв'язку з вами, ви бачите, електронну адресу бачите. Я бажаю вам успіхів. Звертайтеся, телефонуйте, готуйтеся. На закінчення хочу сказати вам ще одне. Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут Це вуз із світовим ім'ям. У нас на Харківщині багато університетів, але ті традиції, той рівень підготовки фахівців, Євген Іванович скромно, він не все сказав на початку. Це один із найавторитетніших університетів у світі, а не тільки в Харкові. Ті знання і ті компетенції, які ви тут отримаєте, це гарантія успішного майбутнього вас і вашої родини. Будь ласка, приходьте в Харківський політехнічний університет, і ви не пошкодуєте. Я вам бажаю успіхів.